Провідний контролер модель LH-14130 для керування припливними установками Cooper&Hunter. Зверніть увагу, керуючий кабель 4 жили. Є виконання моделі LH-12130 2 жили. Це дуже важливо при підборі, тому що деякі припливні установки мають вихідний штекер з плати керування у своєму складі або з двома, або чотирма жилами. По-іншому ми їх не скомутуємо, і ви теж, тому працювати не буде. Дуже обережно і уважно при підборі цього контролеру тачскрін.